Що ще можна сказати про шлюб? Це завіт спілкування, що зв'язує учасників взаємними узами. Слухайте, це завіт і ключове. Слухайте, серцем шлюбу є спілкування. Завіт – це безумовна посвята. Умовно кажучи, ми двоє ланцюгами себе зв'язали для спілкування. О, все, я і вона. Навіки, допоки смерть не розлучить нас. Спілкування. Іншими словами, ближчої людини для спілкування в моєму житті не може бути, окрім моєї Алли. У мене є друзі? Так. У неї є подруги, без сумніву, але ось вона. Ми зв'язали себе ланцюгами і жбурнули, жбурнули цей ключик від нашого замка в глибоке море. Ніщо не має розірвати цей ланцюг. Часом, може, кортіло б, знаєте, десь так от трошечки повідаль, не дихати одне одному. Але ні, Бог задумав ось так. Тоді, коли хочеться і не хочеться, це завіт спілкування. Спілкування – це серце нашого буття. І якщо сьогодні у вашому шлюбі не гаразд, все почалося з проблем на рівні спілкування. Нема часу говорити сьогодні про це. Дуже швидко, я ж нагадую, з висоти пташиного польоту лише. <clears throat> Що ще можна сказати про Божий задум для шлюбу? Брати і сестри, молодь, яка несміливо піднімала руку, думаючи про одруження і шлюб. Бог задумав шлюб як щось, що мало відображати його образ. І Бог на свій образ людину створив. На образ Божий Він створив як чоловіка та жінку створив їх. Чимало теологів абсолютно справедливо говорять про наступне. Образ Божий вкладений окремо в чоловіка і окремо в жінку, незважаючи на те, що чоловік і дружина, чоловік і жінка творилися по-різному, в різний період. Коли Бог творив чоловіка, Бог взяв те, що було під рукою. Менделєївську систему, порох, раз і зробив чоловіка. Коли Бог творив жінку, він навів загальний наркоз, розкрив грудну клітину і взяв ребро. По-різному творилися чоловік і жінка. Але він творив їх з метою, щоби потім, коли вони стануть двоє одно, згодом всі інші люди, діти, правнуки і так далі, дивлячись на шлюб, дивлячись на життя двох, якимось чином могли розуміти природу Бога. Значить, у шлюбі, у житті гармонійному двох є щось, що може натякати на природу самого Бога. Так. Що я маю на увазі? Ну, почнемо з того, що Бог не одна особа. Чоловік і жінка – це двоє. Ми знаємо, що Бог Отець, Син і Дух Святий. І так як для чоловіка і жінки ключовим є спілкування, так і для Святої Трійці спілкування є ключовим.
Так як у, у шлюбі чоловік і дружина мають різні ролі і обов'язки, так само у, в Святій Трійці у кожного є різні ролі і обов'язки. На цьому зупинимося. Так чи інакше, інакше, але шлюб мій, моє подружнє життя має людям засвідчувати, який Бог. Іншими словами, дивлячись на подружнє життя, багато хто мав би сказати: вау, Бог мусить бути прекрасним. Бог мусить бути прекрасним, якщо Він створив таке. Коли ви одружувалися. А ну згадайте, будь ласка, коли ви виходили заміж і ви одружувалися. Ви з цією ціллю одружувались? Ви з метою одружувалися, щоб проголошувати Божі чесноти, Його образ? Друге, що можна сказати про Божий задум для шлюбу? Доповнювати одне одного для виконання Богом даної місії. І поблагословив Бог, і сказав Бог до них: плодіться, і розмножуйтесь, і наповнюйте усю землю, оволодійте нею, і пануйте над морськими рибами, над птаством небесним і над кожним плазуючим живим на землі. Так, виявляється, Бог створив Адама з місією, і саме тому, що він сам справитися не зовсім добре міг, була подарована йому дружина. Дружина мала доповнювати його. Вони двоє разом мали звершувати Божу місію. Саме так, Божа місія. Це двоє різних, неймовірно різних, але з'єдналися в одне. Але саме так Бог задумав. Наприклад, він любить море, вона любить гори. Вона любить овочі, він любить м'ясо. Вона любить солодке, він любить гостре, чи навпаки. Він тринькало, а вона заощаджує. Він гайку закручує у вихованні дітей. Ні, скоріше, вона гайку закручує у вихованні дітей, а він такий ліберальний, наприклад. Такі різні, да, різні. Бог задумав цю різність, тому що, виявляється, чоловіки, дружина компенсує щось, чого у мені немає. Інакше навіщо мені було сімнадцять з половиною років тому одружуватись на самому собі? Бог задумав її інакшою, і вона мене доповнює. Але тут ключовий момент – місія, чоловіки, хлопці. Якщо ти не розібрався з покликанням Божим, що хоче від тебе Бог? Куди ти збираєшся вкласти весь залишок свого життя? Навіщо ти одружуєшся? Навіщо тобі помічниця, якщо ти не знаєш, чим ти маєш займатися? В чому вона тобі має допомагати? Байдики бити? Гроші заробляти? Чи ти просто шукаєш собі таку другу маму?
Яка би готувала, прала, ніжно цілувала і виконувала всі твої вказівки наліво, направо, шагом марш. Не для цього. Молоді люди, ваша зрілість, хлопці, ваша зрілість визначається тим, чи знаєш ти місію Божу для себе, своє покликання, тим, чим маєш ти займатися тут на землі і до чого закликаєш свою наречену. Наречені, не виходьте заміж за хлопця, в умах якого туман. Якщо він не розібрався, чим він має займатися, ради чого він живе взагалі, ви помічниця йому в чому будете? Ще один туман навіяти? І буде двоє в тумані? Веселе життя? Місія неймовірно важлива. Тож розпізнавайте Божий заклик для вас, молоді люди. Це виклик серйозний, без сумніву. Якщо ви одружилися і не дуже мислили, і думаєте, о, як багато ми втратили. Ні, шукайте двоє. Хто сказав, що пізно вже? Божий план для шлюбу, дуже швидко. Божий план для шлюбу. Покине тому чоловік свого батька та матір свою, та й пристане, приліпиться, приклеїться, приєднається до дружини своєї, і стануть вони одним тілом. Бог дав, можна сказати, один єдиний вірш. Таке розлоге правило експлуатації, де є три дієслова. Ага, виявляється, що у шлюбі ми маємо докласти зусиль до чогось. Так, залишити, покине, залишити батька та матір, пристати, приліпитись і ставати одним тілом. Іншими словами, це неймовірно важливий складний момент залишити своїх батьків. Збагнути, молоді люди і татусі, мами. Мені прикро, зараз консультую кілька пар по дошлюбній підготовці. І знаєте, я бачу одну сім'ю, де можуть бути проблеми. Мама вхопилася обома руками в свого єдиного синочка, якого не хоче від... віддати. Ні, вона ніби хоче й не хоче, її материнське серце розділилося навпіл. Вона розуміє, що він уже достатньо дорослий, але їй хочеться, щоб він був поруч і ось тут, щоб він залишався таким милим, ніжним синочком. І коли вони <clears throat> натякають для мами, що вони хочуть найняти окрему квартиру і жити, ну так, хоча б в кількох кілометрах. Ні-ні-ні, ви що, дітки, ні в якому разі. У нас є гарненька хатинка, врем'яночка, отут, от, от, і вам буде достатньо. Навіщо витрачати, дітки, гроші? Навіщо? Така ніжна матуся, яка своїми обіймами просто задушує їх двох, яка постійно між ними. Я знаю, що це таке залишити батька і матір. Я сам був і залишаюсь єдиним сином. Я емоційно був прив'язаний до мами своєї, не дивно, вона стала вдовою в двадцять чотири роки. І хоч вийшла заміж вдруге, її сімейне життя не складалося, більше дітей немає. Єдиною утіхою для моєї мами Нелі був я.
І коли я одружився, я так і зробив. Наш дім був розділений навпіл, типа дві половини, але зайшов в одну, пройшов по всій хаті і вийшов другою. Я думав, це непоганий старт. Це я так думав. І перших кілька місяців були непоганими. Мама в мене була дуже мудра, і на той момент хоч ще була не християнкою. Але згодом, знаєте, так кортить підсказати молодій невісточці, що це ж посуд, може, трошечки застоявся, що це ж, можливо, сміттячка трошечки більше, ніж хотілося б. А народилося? Ні, ще на той момент ми, ми тільки завагітніли і чекали дитину. Ну, хотілося нам довше поспати. Ну, не можна так спати довго. І я зрозумів все. Я раптом побачив, що блиск в, очі, в очах моєї дружини почав згасати. Вона не відчуває себе посправді господинею, хазяйкою, як і мало б бути. Послухавши відеосемінар Брюса Уілкінсона «Біблійський портрет супружества», там, де він просто розбивав моє серце, казав мені, який я мамин синочок. Я зрозумів, треба робити щось. Щось радикальне. Ну, мене вистачило, знаєте, тільки на що? Просто перекрити ту половину, забивши дверний проход О С Б плитою. Як зараз пам'ятаю очі мами, яка стояла там, а я просто забивав цю плиту О С Б. Що, мама, ти відпускаєш мене, розумієш? Мені це було зробити дуже нелегко, брати і сестри. І багатьом нелегко. Але сама роль батьків відпустити дітей, побачити, що вони здатні самостійно пливти і вигрібати, пробачте, у цьому житті, а не тримати їх міцно. І ви, татусеві чи доці, чи мамині синочки, майте мужність ставати сміливими. Причини розлучень. Ось вони найбільш поширені, як кажуть фахівці. Їх зо три десятка, але основні систематизуючи. Несумісність характерів. Несумісність характерів. Я вже про це говорив. Ну, безглуздість. Та Бог задумав, що ми маємо бути різними. Несумісність характерів, сексуальна несумісність партнерів, коли люди не отримують задоволення, насолоди в цій сфері дуже тонкій. Подружня зрада, спільне проживання подружжя з батьками, боротьба партнерів за домінування в сім'ї, тривале вимушене проживання подружжя далеко одне від одного. Для Західної України це в якійсь мірі прокляття, коли дружини їдуть на заробітки, чи чоловіки місяцями, а часом роками відсутні, і це приводить до розлучень, до того, що шлюби гинуть, зловживання алкоголем і наркотиками. Якщо вдивитися у ці причини розлучень, то кожна із них підпадає якійсь порушенню якоїсь із Божих заповідей. Люди або батьків не залишили, люди або не приліпляються одне до одного, а до чогось іншого приліпляються. Або люди мають серйозні проблеми, зокрема у сфері інтимного життя і сфері спільних цінностей і спільної місії.
Якщо сьогодні хтось із вас переживає не найкращі часи у шлюбі, запам'ятайте, розлучення – це не вихід. Друге, це говорить про те, що ви порушуєте якісь правила експлуатації, якісь Божі заповіді. Ваша справа знайти, що не так. Що в цій складній структурі, організмі вашого шлюбу не так, не по-божому. Ви маєте знайти в собі мужність і силу, віднайти це в собі, не в ній, не в ньому, в собі, і внести якісні зміни, підпорядкуватись Божій, Божій заповіді. Без сумніву, немає часу говорити про все сьогодні. Я лише закінчуючи, скажу, підсумовуючи, розлучення завжди має першопричиною гріх, не завжди є незаконним, завжди руйнує шлюб, не є неминучим серед віруючих, є законним, якщо одно, один із подружжя здійснив аморальний гріх або живе подружньою зрадою. Є законним, якщо невіруюча людина хоче розлучитись з віруючим тільки тому, що ця людина віруюча і є переконання християнське. Ось цей тортик, не знаю, чи ви побачите його, але я був шокований, дізнавшись, що в Україні є новий тренд, тенденція. І знаєте в чому? Розлучення починають святкувати красиво. Наймається ЗАГС, приходять гості, оркестр, церемонія супроводжується спаленням весільної сукні, розрізанням краватки, яку він одягав у день весілля. Наречені колишні, а тепер які розлучуються, навіть обмінюються обручками, де зображене розбите серце. Ну і якщо весілля не уявляється без весільного торту, так і розлучення тепер почали робити розлучні торти. Ось як вони виглядають. Ось так виглядають. Ось так виглядають. Вдивіться зараз в цю пару. Чоловік і дружина, наречений і наречена. Він тримає гвинтівку, вона тримає пістолет. Як ви думаєте, в що вони прицілились? В одне одного так. Що вони готові розстріляти одне в одному? Знаєте що? Недоліки. Недоліки. Вона готова розстріляти в ньому все, що дратувало її, що ранило її, все, що завдавало їй біль. Так само і він не залишився без болю і готовий, як то кажуть, всю обойму всадити у неї. Зараз вони за мить, аби вистрелити в одне одного. Я задаю питання, чи є щось, що здатне цих двох молодих людей зупинити, чи вже не молодих? На мою малу сімейну групу, яку ми ведемо з Алочкою, два роки тому ходила подружня пара. Вони прожили шістнадцять років у шлюбі і думали про розлучення. І я задаю знову те саме питання, чи є щось, що здатне їх зупинити? Чи є щось, що здатне їх примирити, ось цих двох молодих чи не зовсім молодих людей?
Як мудро одного разу подружжя християнських консультантів сімейних Телепових, які були на ток-шоу світському, на одному із російських каналів, ведучий того ток-шоу задав питання Телеповим, знаючи, що вони сімейні консультанти: ви що, в своїй практиці ні разу жодній парі не рекомендували розлучитись? Чесно кажучи, чимало світських консультантів бачать, що вихід саме в цьому. На що подружжя Телепових задало питання ведучому: а як би ви віднеслися до лікаря, який приписав своєму пацієнту померти? Є єдине, саме сильне, саме міцне, що здатне зупинити ось цю пару. Це якщо раптом вони переведуть погляди одне з одного. Якщо раптом вони знайдуть сили підняти свій погляд до гори, до неба. Підняти свій погляд, якщо хочете, на Голгофу. І тоді вони збагнуть, ці двоє, що насправді їм потрібно примиритися з Богом. Той самий апостол Павло писав: Бог у Христі примирив світ з собою самим. Послухайте, Бог зробив неможливе можливим. Абсолютно святий Бог і грішне приречене людство. Таку прірву ніхто і ніщо здолати не міг. Це набагато страшніше, ніж будь-яке розлучення, яке планується. Це була нездоланна прірва між святим Богом і нами, грішними людьми. Бо Бог ненавидить гріх, бо заплата за гріх – смерть, бо кожен гріх – це борг перед божественним правосуддям. Ми злочинці, ми преступники російською мовою. Але Бог зробив неможливе можливим в Христі Ісусі. Не зважавши на наші, їхні провини людей, поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли замість Христа. Ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа. Примиріться з Богом. Примиріться з Богом. Бо того, хто не відав гріха, Він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в нім. Тільки тоді, коли ці двоє зможуть підняти свій погляд на Голгофський хрест, вони раптом збагнуть, що там помирав хтось через їхній гріх. Вона раптом збагне, що вона винна, що вона грішна, що в ній самій є чимало недоліків. Якщо святий Бог був змушений прийняти подобу людську і за ці недоліки взяти покарання, значить, ми не такі добрі, значить, ми не такі благі, так. Так само і він, якщо зможе подивитися на Голгофу і зуміє збагнути, побачити себе очима Всевишнього, то почне бачити не в ній проблему, а в собі самому, в своєму я, в своєму его, в своєму непрощенні, в своїй грубості, ненависті, гіркоті і так далі.
Ось що здатне примирити непримириме. Коли замість того, щоб розстрілювати недоліки одне одного, люди матимуть мужність підняти свій погляд і по-новому глянути на того, хто помер за них і воскрес. У Христі є дві перетинки. Одна вертикальна, інша горизонтальна. Хрест – це символ примирення. Вертикальна як символ примирення людини з Богом. Бо гріхи усіх нас були покладені на Ісуса, і божественне правосуддя злилось на Христа. Все заплачено. Значить, є можливість примиритися з Богом. Але є горизонтальна перекладина, яка є натяком на те, що люди у Христі здатні примиритись одне з одним. О чудо! Це можливо тільки тоді, коли збагнете власну гріховність. Коли зрозумієте, що зміни у шлюбі починаються з кого? Не з нас, з мене. З мене. З мене. Тож мій заклик, брати і сестри, якщо сьогодні хтось із вас переживає складні часи у взаємовідносинах, і хтось подумає про шлюб, про розлучення, даруйте, примиріться з Богом. Я не питаю, чи ви член церкви, я не питаю, коли ви охрестились, я не питаю, чи звершуєте якесь ви служіння. Розлучення, думки про це говорить про те, що в своїх особистих взаємовідносинах з Богом ви маєте серйозні проблеми. Знайдіть мужність знову примиритися з Богом і розкаятися. І триматися одне одного міцно і міцно, щоби свого часу ваші діти, внуки чи навіть правнуки могли сказати про вас. А вони таки люблять одне одного, хоч уже старенькі і хоч так давно знають одне одного, але все рівно тримаються за руки і дружать. Саме так Бог задумав для нас любити одне одного. Амінь.
Мы рады, дорогие друзья, что вы были с нами во время нашей передачи. И если вас заинтересовали темы наших бесед, вы можете позвонить по телефону, который указан на титрах, или прийти на наши богослужения, которые происходят в Церкви евангельских христиан-баптистов каждое воскресенье в десять часов утра по адресу Картамышевская, восемь, это угол Комитетской. Пусть Господь благословит вас.